Вітаю вас в майстерні. Сьогодні на заправці оригінальний картридж Pantum двісті одинадцять. Виробник передбачив можливість заправляти картридж, тому зробив спеціальні отвори і закрив їх пробками. Є можливість почистити бункер з відпрацьованим тонером і заправити картридж. На картриджі знаходиться чіп, в якому зберігається інформація про модель картриджа, а також кількість надрукованих аркушів. Контакт на фоточутливий барабан, контакт на вал первинного заряда, контакт на вал підмішування тонера і контакт на магнітний вал. Щоб заправити картридж, його необхідно поділити на дві частини. Знімаємо бокові кришки, ділимо картридж на дві половини, просто піднімаємо. Почну із драм-секції. Видавлюємо направляючу для фотобарабана, щоб він вийшов. Потім видавлюємо в інший бік і знімаємо фоточутливий барабан. Знімаємо вал первинного заряда, відкручуємо чистяче лезо. Обережно знімаємо лезо. Добре вичищаємо бункер з відпрацьованим тонером. Ставимо на своє місце чистяче лезо. Вал первинного заряда миємо спиртом. Звертаємо увагу, що вал первинного заряда несиметричний. З одного боку метала більше, з іншого менше. З боку шестерні метала повинна бути більше. Ставимо на своє місце фоточутливий барабан. Прокручуємо. Переходимо до тонер-секції. Знімаємо пружину, що є електричним контактом між магнітним валом і дозуючим лезо. Магнітний вал просто витягується на себе. Знімаємо дозуюче лезо. Щоб максимально якісно видалити тонер, необхідно прокручувати шестерні. Видаляємо невідпрацьований тонер. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Дозуюче лезо теж миємо розчинником. Перелік запчастин, які можна використовувати під час заправки та відновлення картриджа, можна подивитися в описі до відео. Ставимо на своє місце дозуюче лезо. Якщо на магнітному валу не видно явних дефектів розподілення тонера, то його можна не мити і поставити на своє місце. Ставимо контакт. Для заправки цього картриджа я скористаюся іншим отвором. Залишилось зібрати картридж докупи. Драм-секція, зверху тонер-секція, бокова кришка із чіпом, одразу вкручую шурупи. Щоб одіти кришку з боку шестерні, необхідно відкрити пробку. Направляюча для фоточутливого барабана має ключ. Цей ключ повинен співпадати із гніздом на боковій кришці.
Вдягаємо кришку, закриваємо пробку і закручуємо шурупи. Після збирання обов'язково прокручуємо фоточутливий барабан. Дякую за увагу, усім мирного неба!